Капеланське благословіння на 24 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса два таких підсумки, висновки після тих слів, які Він говорив. І всім нам вони відомі. Перший висновок і підсумок Він говорить, що тим більше і Отець Небесний дасть кожному з нас Духа Святого, хто попросить Його. А інший, це в іншому епізоді, він говорить, хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Про що дасть Духа Святого Отець Небесний, він говорить після того, як один із учнів попросив його навчити молитися. І він навчив всіх молитися відомою молитвою «Отче наш». І бачите, там декілька прохань. Насправді багато прохань, які людина просить у Бога. Але всі ті прохання він задовольняє Отець Небесний одним – Духом Святим. Коли Дух Святий буде перебувати на мені, то всі ті прохання, які я прошу, задовольняться. Я не знаю, яким чином, і ми не знаємо, яким чином, але коли Дух Святий перебуває на мені, всі ті прохання, які я хочу донести до Ісуса, до Господа Отця Небесного, будуть задоволені. Бачите, яка відповідь, яку я ніколи не задумувався. І Господь мені дає саме таку відповідь, підсумовує: просіть і дасться, а що дасться, або хто дасться? Дух Святий. І коли я буду перебувати Духом Святим, то у мене все буде. Над цим треба нам задумуватись, коли ми просимо і спілкуємося з Господом. І друге питання, теж воно важливе. Питання висновок про те, що хто не зі мною, той проти мене. Кому це він сказав? І коли це він сказав? Коли деякі з фарисеїв почали на нього наклеп наводити, що, мов, чуда бісів, які він виганяє, це він силою князя бісівського виганяє. А поруч були ще ті, які казали, а дай нам ще чуда, дай нам ще чуда. І виявляється, ті, хто кричав, дай нам ще чуда, коли вони щойно побачили, як він біса виганяє, а йому ще чуда давати. Ви знаєте, мене приходять до увазі такі, знаєте, образи, що є такий людський вираз «не риба, не м'ясо». А в Євангелії ми чуємо не холодні і не гарячі, не солоні. І виявляється, саме ті, які думають, що все добре, да, я ж нічого поганого не роблю, іншими словами, я перевожу про філософію нас таких, які саме так відчувають, але і не йду за ним, то я якраз іду проти нього. І я не розкидаю все те, що думаю, що збираю. І саме такі не входять в Царство Небесне, які, знаєте, роблять вигляд, що нічого не розуміють, що нічого не бачать. Так, вони сліпі, але вони не сліпі, вони лукаві, вони не хочуть бачити, робити висновки те, що перед ними. Як біса вигнав, а йому ще чудо подавай. Ці висновки, знаєте, якщо я в них живу, підсумки, які Ісус говорить, якщо я в них розбираюся, якщо я втілюю своє життя, то я стаю Ісусовим, або сином, або це синівство, яке дає мені Отець Небесний, я його приймаю. Тобто я стаю сином, коли саме так дивлюсь, так розважаю і так роблю висновки, як Господь мене хоче, щоб я робив. Знаєте, я кожному з нас бажаю, щоб це в нашому житті, знаєте, опанувалося, стало стержнем нашого життя. Тоді воно проведе шляхами до Царства Небесного. Амінь.